Хочете доповнити свій образ ефектною деталлю, але не знаєте як? Спеціально для вас ми підготували майстер-клас виготовлення брошки з бісеру. Ексклюзивна брошка з бісеру своїми руками – це не тільки красиво і самобутньо, але і дуже просто. Ми вже розповідали вам про те, як з цього матеріалу змайструвати унікальні сережки, а зараз поділимося секретом створення брошки з бісеру. Схеми і фотографії зроблять процес більш наочним, і вже зовсім скоро ви зможете порадувати себе і своїх близьких новим аксесуаром. Наша брошка виконана так званим цегляним плетінням. Це одна з найпоширеніших технік. Вивчивши її, ви зможете робити з бісеру будь-які прикраси. Для прикладу, ми використовували схему брошки у вигляді сови матеріал. Щоб виготовити брошка з бісеру своїми руками, вам знадобляться бісер, чотири кольори – чорний, білий, помаранчевий і темно-синій, волосінь для бісеру, голка для бісеру, фурнітура для брошок, невеликий клапоть фетру, вибір матеріалу бісер, розмір і фактура бісеру можуть бути будь-якими. У нас це матовий чеський бісер одинадцять розміру, два один. Головне, щоб отвір намистинки було досить велике для того, щоб волосінь через нього можна було пропустити не менше трьох разів. Вибір колірної гами бісеру залежить від вашого смаку і того, з якими речами ви плануєте її носити. Волосіння у нашому випадку це волосінь діаметром нуль цілих два десятих, однак замість неї можна використовувати будь-яку іншу міцну і досить тонку нитку, а ось дріт, навіть якщо вона призначена спеціально для бісеру, для нашої роботи абсолютно не підходить, тому що в процесі плетіння вона може поламатися. Голка потрібна тільки в тому випадку, якщо в якості основи для плетіння ви вибрали нитку. Для плетіння з волосіння голка не обов'язково фетр. В якості альтернативи можна використовувати будь-яку щільну тканину, краї якої не сиплються. Крок один. Відмотайте від котушки сто тридцять — сто п'ятдесят сантиметрів волосіні. Чим більше бісер, тим більше нитки вам знадобиться. Нанизайте на волосінь бісеринки в такому порядку: один чорна, три помаранчевих, один чорна, сім синіх, один чорна. Крок два. Переведіть бісеринки до центру волосіні. Введіть голку в передостанню намистинку зверху вниз, див схему і підтягніть нитку. В кінцевому підсумку у вас повинна вийти ланцюжок з бісерин, довжина вусиків, що стирчать з верхньої намистини, повинна бути приблизно однаковою. Різницею в п'ять-десять можна знехтувати. Крок три. Переходимо до основного етапу роботи. Нанизайте на волосінь один намистинку чорного і один оранжевого кольору. Проведіть голку під ниткою, що з'єднує останні два бісеринки першого ряду. Волосінь підтягніть. Потім поверніться до помаранчевої намистинки і проведіть в неї голку зліва направо, з боку першого ряду. Зверніть увагу, що для подальшої роботи вам потрібно буде набирати не по два, а по один намистині.
Виняток верхня кромка рядів два, чотири і шість. Для їх плетіння вам доведеться набирати по два бісерини, крок чотири. Наберіть на нитку бісеринку чорного кольору і продовжуйте плести сову за схемою до шість ряду включно, крок п'ять. Перейдіть до плетіння сім ряду, але пров'яжіть його не цілком, а до верхньої кромки крила. Потім проведіть волосінь в отвір найближчої верхньої бісеринки попереднього ряду і змійкою проведіть нитку через залишилися намистини шість ряду. Після того, як нитка вийде з крайньої верхньої бісерини, нанизайте на волосінь два чорні намистинки і доплетіте вухо сови, потім так само змійкою. Пропустіть нитку до початку вісім ряду, закінчите його і виведіть волосінь ближче до середини роботи, крок шість. Переверніть сову так, щоб залишився довгий вусик, основи виявився праворуч, крок сім. Дов'яжіть другу половинку сови, після закінчення виведіть нитку через бісерини ближче до центру роботи і акуратно обріжте у самого краю, крок вісім. Відріжте шматочок фетру, який по ширині відповідав би застібці, а по довжині не виходив за межі брошки. Тканина не тільки служить фіксатором фурнітури, але і виконує функцію своєрідної підкладки, тому її відріз не повинен бути занадто коротким, крок дев'ять. Волосінню пришити до фетру фурнітуру, крок десять. Акуратно пришити фетр до основного полотна через отвори в бісері, використовуючи для цього залишився вусик нитки основи, брошка готова. Всього один-два години роботи подарують вам воістину унікальний аксесуар, який буде привертати увагу і радувати око. Спробуйте і переконайтеся в цьому самі.